Представляємо вашій увазі сокиру пожежну поясну. Маса дев'ятсот грамів. Призначення її – це розкриття вікон, дверей, покрівель, також розбирання будівель та споруд. Має склопластикову діелектричну рукоять. Це неорганічний матеріал, тому він не висихає, не гниє та протистоїть високим температурним перепадам. У місці взяття рукоятка має зручне гумове покриття. Сама ж сокира виготовлена методом кування з легованої сталі. Дана сокира, до речі, входить до комплектації пожежного щита. Що пропонуємо ми, команда «Пожарка», до даної сокири? Ми пропонуємо кобуру з екошкіри. Ідеальне поєднання, так? Вона призначена для носіння сокири на рятувальному поясі пожежного. Ось така кобура. Для більш детальної консультації ви можете завжди звернутися до нашої команди «Пожарка». Бажаємо берегти себе та своїх близьких.